Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Зовсім скоро на телеканалі 2+2 відбудеться прем'єра 16-серійної гостросюжетної драми під назвою «Відступники». Варто зазначити, що це адаптація власного серіалу телеканалу 2+2, який був знятий за оригінальним сценарієм ще у 2021 році. Проте не був показаний через участь у стрічці акторів, що підтримали збройну агресію Росії проти України. Тому 2+2 вирішив створити нову стрічку з новою командою та актуалізувати історію відповідно до сучасних реалій. В серіалі зіграли такі українські актори, як Сергій Дерев'янко, Андрій Клименков, Сергій Журавльов, Назар Грабар, Дмитро Рибалевський, Олександра Сорока, Володимир Ращук та інші. Серіал «Відступники» – це історія про керівника карного розшуку Дмитра Горського та його команди відділу особливих повноважень. Відданий своїй справі, Горський продовжує боротьбу з криміналітетом. Він має унікальний шанс розробляти найбільш небезпечні бандитські угрупування та вести розслідування за власними правилами. Але, отримавши необмежену владу та всю потужність поліцейської машини, оперативникам стає все важче стримувати себе, аби не перейти межу. Тому вони змушені робити складний вибір – залишитися на боці правопорядку, зберегти дружбу та кохання чи стати відступниками закону та честі. Друзі, даний серіал обіцяє бути цікавим, захопливим, інтригуючим. Раджу не пропустити прем'єру. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!